Всім привіт! Мене звати Оля і я ес ем емник ресторану Marinara. Послугу Choice ми підключили минулого року як сучасну, екологічну і модернову альтернативу звичайному, всім давно обридлому паперовому меню. А разом з кухнею та баром ми створили своєрідний лист рекомендацій, який в майбутньому допоміг нам збільшити допродажі і допомогти клієнту, тобто ж гостю, швидко і максимально повно скласти своє замовлення.
Привіт, мене звуть Юрій. Я працюю менеджером ресторану Marinara. Це зручно, це е, зручно не тільки для нас, як для персоналу, який обслуговує гостей, це зручно і для самих гостей, тому що воно в постійному доступі. Тобто мені не треба нікого кликати, його шукати постійно, не, не потрібно на нього використовувати папір, <laughs> виробувати дерева і так далі, і так далі, і так далі.
Інтеграція з Poster – це чудова можливість гостеві через екран телефону створити швидку і якісну комунікацію з командою ресторану, відповідно, швидше отримати своє замовлення, залишитись максимально задоволеним.
У нас є другий вхід з двору, і тому інколи бувають гості можуть зайти, і їх <laughs> ніхто просто на той момент не бачить. Вони займають місце, відкривають меню і користуються цією кнопкою. Вдячний за такі, за таку програму, за таку, за таку можливість все мати в одному місці. Тобто об'єднується і меню, і покращується робота офіціанта, тобто та і всі, всього, в принципі, персоналу. Також і менеджменту зручніше вносити зміни до меню, активувати, вимикати, все не передруковувати, все тільки на краще і все в плюс. Тому я дуже, дуже гарний досвід в мене роботи з Choice, і я дуже дякую <laughs> розробникам.